Після української мови математика цього року стала найпопулярнішою. Очевидно, у суспільній думці вже відбувся зсув, позитивний зсув у бік того, що одними юристами і економістами державу не втримаєш. Потрібні люди, котрі навчать заводи працювати, комп'ютери думати і так далі. Тому пішов зсув у цей бік. Тестування йде абсолютно безпроблемно. Тих два десятки дітей, які вирішили пожартувати з долею і зіграти з нею в російську рулетку і прийти на пункти тестування з мобільними телефонами, я їм дуже співчуваю, але їхні інтереси не важать нічого перед інтересами 32 тисяч інших, які вирішили чесно позмагатися за своє місце в житті. Процедури йдуть чітко, організовано, без ексцесів. Ніхто не пробує зробити системних, нестатутних кроків якихось. Коли зовнішнє оцінювання починалося, воно починалося з дуже тісної співпраці організаторів і абітурієнтів. Це була якась така романтика, якесь таке відчуття чистого повітря, відчуття чистоти. Скотилося, на превеликий жаль, до якоїсь видимості протистояння. Я хочу наголосити, що протистояння абітурієнтів і організаторів тестування однозначно програють абітурієнти. Але це будуть абітурієнти наступних років. Чому? Якщо цьогорічні абітурієнти подадуть сигнал суспільству, що на зовнішньому оцінюванні не можна навести порядок, то, очевидно, зовнішнє оцінювання в такому випадку буде відмінено. І хто програє? Ті, хто пройде після цих абітурієнтів. Тому ми вживаємо інколи заходів, не зовсім популярних, але ми розуміємо, що йдеться не стільки про долю цьогорічних дітей, ми їх чесно і витримано доведемо до вищої школи. Йдеться про можливість також чесно, без ніякої копійки поступати майбутнім їхнім товаришам.